Як завжди, поспішає економічний дайджест захопити вашу увагу. Завжди нам є про що поговорити з нашим експертом, доктором економічних наук Сергієм Олексійовичем Якубовським. Вітаю вас, пане Сергію. Як завжди, радий бачити.
Добрий день, пане Віталію.
Говоримо сьогодні про нафту, говоримо сьогодні про рішення Байдена, вже не Байдена, <laughs> на жаль, а можливо і не на жаль, а про рішення Дональда Трампа якось можливо шантажувати Російську Федерацію за рахунок цін, зменшення цін на нафту, зменшення видобутку нафти. І є у мене не те, що сумніви, є питання. Ми знаємо, що є американські компанії, немаленькі, які також вибудовують, видобувають нафту. Невже президент Трамп, який замінив Байдена і знов повернувся до Білого дому, піде проти своїх компаній? У мене ось таке несподіване перше питання до вас, пане Сергію.
Ну, Віталій, у вас, як завжди, питання, перш за все, розумні. І я з вами погоджуюсь, тому що, ну, по-перше, ну, на мій погляд, добре, що все ж таки Трамп повернувся до Білого дому і став президентом Сполучених Штатів, тому що він, на відміну від Байдена, він все ж таки говорить більш конкретні речі. І те, про що ви згадали, це дійсно було сказано перші декілька днів після того, як він отримав повноваження президента Сполучених Штатів. І це взагалі розумна, розумна річ вплинути на позицію Росії через ціни на нафту. І взагалі я хотів би сказати, що, на мій погляд, Трамп дуже непогано підготувався до посади президента, тому що перший тиждень багато було різних дій з його боку, і вони, ну, на мій погляд, більшість з них вони є ефективними. Ну, перш за все, те, що й торкнулося Україну, це призупинення фінансування з боку Сполучених Штатів різних е, проєктів в більшості країн світу, в тому числі в Україні. Ну, на мій погляд, це дуже така розумна річ, тобто це не скасування фінансування, а, а призупинення для того, щоб з'ясувати, а куди йдуть гроші. І перш за все, це стосується України, наскільки вони ефективно використовуються, і вже під час першого тижня припинення фінансування ми з'ясували, що деякі ЗМІ отримують ці гроші, деякі там організації, які, ну, не мають прямого відношення до того, що зараз е, дуже потрібно Україні, теж отримали фінансування. Тому, ну, ця ідея е, проаналізувати і вибрати саме те, що найбільш потрібно і для Сполучених Штатів, і для країн, які отримують фінансування, на мій погляд, це, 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 це дуже добре. І ми лише виграємо, коли буде, може, і менше фінансування, але е, на, те, на ті цілі, які необхідні для України. Це перше. По-друге, е, вже е, досягнути м, результати у перемовинах на Близькому Сході, е, тобто ще до того, як стати президентом, е, вже певні речі були зроблені, і зараз є перемир'я між Ізраїлем та Хамас. Це теж показує, що якщо Трамп хоче, він має важелі на те, щоб вплинути на такі е, сторони, як, наприклад, Ізраїль і Хамас. І е, теж були заяви, заяви щодо припинення е, чи навіть закінчення війни в Україні. І от повертаючись до вашого питання стосовно зниження цін на нафту, з одного боку, це те, чого прагне більшість країн світу. От коли ми аналізуємо війну в Україні, то ми знаємо, що є там країни Європейського Союзу, більшість, Сполучені Штати, які підтримують Україну в цій війни, а є так звані країни Півдня, які кажуть, треба як можна скоріше зупинити цю війну. Чому? Це відбувається не тому, що їм дуже подобається Росія чи Путін, а тому, що вони, ну, дійсно страждають від цієї війни, тому що коли, ну, було е, зрозуміло, що висока ймовірність е, початку повномасштабної війни, це було десь друга половина двадцять першого року, дуже е, виросли ціни на нафту, там більше ніж сто доларів за барель. І якщо це ну, не дуже е, хороша була новина для країн Європейського Союзу, але це не, не було критично, тому що це багаті країни. Якщо їм потрібні гроші, вони можуть надрукувати євро. І те ж саме Сполучені Штати. То країни, що розвиваються, вони змушені були витрачати значно більше грошей, ніж раніше на закупку нафти. І зараз ціна от десь сімдесят сім доларів за барель, вона нижча, ніж була там в двадцять першому, двадцять другому році, але вона дуже висока для цих країн, вона вигідна Росії і дуже невигідна країнам, що розвиваються. Тому вони от прагнуть як можна швидше закінчити війну. Тому я думаю, що цей меседж Трампу був як в бік Росії, що якщо Росія не піде на перемовини, то Сполучені Штати зможуть е, зробити так, щоб ціна на нафту зменшилась, і в бік країн, що розвивається. Тобто, якщо, наприклад, війна буде продовжуватись, але ціна буде там десь сорок-тридцять доларів за барель, то я впевнений, там дев'яносто відсотків країн, які зараз, ну, не підтримують Україну в цій війні, вони скажуть, ну так чому ні, ми же отримуємо дешеву нафту, тому тут зміниться і ставлення до Росії, і до цієї війни з боку більшості країн світу, тому що, на жаль, більшість країн світу – це все ж таки бідні країни, і для них переплачувати вдвічі за нафту, це, ну, ви розумієте, наприклад, якщо дохід там п'ятсот доларів на місяць, якщо там додатково хтось витрачає сто доларів на пальне більше, це одна річ. Чи Європейський Союз, де п'ять тисяч євро, да? Якщо там навіть двісті-триста євро більше витрачають на пальне, це не впливає на рівень життя населення, а в країнах, що розвиваються, впливає. Тому цей крок дуже, на мій погляд, цікавий, і я от підтримую в цьому напрямку Трампа. Але, але, на жаль, поки що, поки що це тільки слова. І якщо е, вони залишаться словами, то от ви повністю, я погоджуюсь з вашою точкою зору, є країни, які заробляють на нафті. В першу чергу, це, це не лише Росія, це Саудівська Аравія. Це є компанії, які заробляють, це американські компанії. Тобто, якщо е, їм просто сказати, ну давайте, щоб Росія там програла війну через декілька років, знизимо ціну двічі на нафту. Вони скажуть, а, а, наші, а наші результати, а наші збитки. Тобто це має бути план.
В чому наш інтерес? В чому наш інтерес, запитають?
Наш інтерес, а ми, ми же втратимо. Ми втратимо робочі місця в Сполучених Штатах. Тобто тут це можна зробити, якщо це буде план. Наприклад, да, ми знижуємося, знижуємо ціни там вдвічі протягом наступних двох років. Але потім, потім у вас буде можливість, тому що Росія, вона не витримає такі низькі ціни. Тут, тут буде проблема не лише з війною, а в цілому з економікою Росії в цілому. Тобто Радянський Союз, він розвалився тоді, коли ціна була десять доларів за барель. Зараз, якщо буде ціна там між тридцятью та сорока, Росія витримає максимум два роки. Вона розвалиться. Тобто може бути така, такий меседж. Так, давайте так. Ми знижуємо ціни е, на нафту, ми е, збільшуємо видобуток нафти, тому що якщо видобуток збільшиться, пропозиція збільшиться, ціна сама, сама зменшиться. Да? А потім, потім, коли Росія, як Радянський Союз колись вийде з ринку, ви отримаєте преференції, ви отримаєте можливість там якусь, мабуть, промисловість нафтодобувну в Росії там десь зайти, як було на початку дев'яностих років, тобто в Росії. Тобто це, знаєте, цикличний процес. І якщо так скаже Трамп, то я впевнений, що Путін злякається, тому що це буде конкретний план, і Путін та його радники зрозуміють, що так, і Сполучені Штати, і Саудівська Аравія, вони можуть погодитися зараз отримувати менше, а там через два-три роки отримати значно більше. І це, це, це відбувається дуже часто в світовій економіці. Спочатку ціни знижуються, щоб конкуренти збанкрутили, а потім, потім досягається майже монопольний прибуток. Тому якщо це піде далі, не лише заяви, тому що заява є, але ціна вона не зменшилась. Навпаки, як ви згадали санкції Байдена, завдяки цим санкціям, так, Росія втратить, але ціна зросла. Протягом останнього місяця майже на чотири відсотки ціна на нафту Brent збільшилась, тому що пропозиція кораблів, які можуть перевезти, перевозити нафту, зменшилась, ціна на фрахт збільшилась і, і, і пропозиція нафти зменшилась. Тобто тут, якщо так і залишити ситуацію, то Росія втратить, але виграє на тому, що ціна на, на нафту зросте. Тому тут треба збільшувати пропозицію нафти. Тому цей е, меседж Трампа, ще раз підкреслю, я підтримую, але це має бути не лише слова, але конкретний план. І тоді можна суттєво вплинути на Росію не лише м, на її бажання про, продовжувати війну в Україні, а і, і на, на майбутнє Росії. Це, мабуть, є більш головним для розвитку світу у майбутньому.
Продовжимо говорити про вплив такого нафтового взагалі комплексу всіх подій, що відбуваються і на полі бою, і взагалі на економічному фронті. Бачимо, що кожного тижня, майже день через день, вже наша армія завдяки нашим дроноводам, як то кажуть, нашим військам, безпілотних систем, регулярно передає вітання крупні, більш-менш крупні нафтопереробні заводи в Московії. Як ви вважаєте, це ефективний спосіб? Ну так, дійсно, ми чи можемо, ми відповідаємо, і ми відповідаємо, як то кажуть, точечно, без людських жертв, як це робить наш ворог. Чи побачимо ми в перспективі результат саме цих атак? Чи просто так прилетіло, запалало і все дальше, далі без наслідків? Якщо говорити саме про цей напрямок атак, який обрали наші Збройні Сили.
Ну, Віталій, а можна я вам задам питання? Ви пам'ятаєте, яка була реакція рік назад наших партнерів із Сполучених Штатів? Чи вони підтримували,
Ескалація, ескалація.
чи підтримували вони ці дії, чи ні? Не пам'ятаєте?
Я пам'ятаю,
Зараз же реакції ніякої. Зараз же реакції ніякої. А рік тому
і реакції ніякої, і зараз реакції ніякої. Чому? Тому що, ну, знаєте, були, були певні припущення. Ну, у двадцять першому році, коли готувались до, до повномасштабної війни, і, ну, можна, от я погоджуюсь з Трампом, він сказав, що якби він був президентом у двадцять другому році, ця війна не почалася би. І я з ним повністю погоджуюсь, тому що Трамп би не, не робив так, щоб війна почалася. Тому що, ну, спочатку все було дуже, ну, добре, був план, да, виграшу України. І наприкінці двадцять другого року Україна майже перемогла. Тому що, ну, росіяни залишили багато раніше окупованих територій, і там був повний колапс і в Збройних силах Росії, і в економіці. Але потім, потім Путін сказав, так, ми програємо війну, ми будемо застосовувати ядерну зброю. І, на жаль, Байден злякався, і він дав наказ, і тому півроку Україна, яка перемагала війни, чекала, і за ці півроку,
дещо загальмувати допомогу. Так, пам'ятаю.
да, Росія отямилась, да, і ви пам'ятаєте, як зброю ми отримували, там ми чомусь отримали ці танки <laughs> для наступу чомусь на рік пізніше. Тобто, ну, е, ну, Трамп би, якби він воював, він воював по-справжньому. Тобто, якщо воювати, давайте воювати і так, щоб одна сторона, яка на праведному боці, тобто Україна перемогла. А, а Байден, він сказав, ну, давайте почекаємо. І почекали, і, на жаль, Росія відновилася, і Збройні сили відновилися. Далі. А щодо, про, про що я кажу, були певні помилки із боку Сполучених Штатів. Далі, що відбувається зараз? На жаль, на жаль, та концепція, яка була в двадцять першому році, на початку двадцять другому року, року, році, стосовно Росії, вона змінилась. А, а, ну, чому Росія програвала війну у двадцять другому році? Тому що у них були проблеми з мобілізацією, у них були проблеми з мобілізацією не лише людей у Збройні сили, а е, з проблеми з мобілізацією економіки. Зараз цих проблем, на жаль, на превеликий жаль, значно менше. Чому? Тому що зараз, ем, в двадцять другому році, е, ну, більшість росіян розуміло, от я от, е, впевнений в цьому, незважаючи на е, там, деякі інші е, опитування, більшість росіян розуміла, що це не їх війна. Тобто Путін, він дав обіцянку, що він виграє цю війну, але ця війна була в Україні, вона не торкалась росіян. Тому вони і не хотіли брати участь. Вони жили своїм життям. Це погано, тому що вони мали б розуміти відповідальність свою за те, що відбувається. Але так було, наприклад, в Афганістані, коли я був у школі, навчався, в університеті, коли Радянський Союз воював в Афганістані. Тобто ми не підтримували цю війну, але вона не торкалась е, ну, більшість населення. І тому в Афганістан, ну, були люди, які йшли в Афганістан, але, ну, ну, дійсно це не було популярною річчю у Радянському Союзі йти воювати в Афганістан, тому що це була не наша війна. Що змінилось з двадцять третього року, коли, з двадцять четвертого року, коли Україна почала атаки на російські там міста? Так, я з вами погоджуюсь, це гуманні акції, тобто люди майже не страждають. Але зараз, зараз значна кількість території Росії відчуває цю війну. Тобто вони вже е, беруть участь, участь в цій війни, вони там повітряні тривоги, дрони, ну як ми. Ми вже звикли з цим, а вони почали звикати. І тому, тому, на жаль, на жаль, ці акції, вони мобілізували росіян. Ну так будь-який народ, якщо е, народ бачить, що війна там десь за десять тисяч кілометрів, як Сполучені Штати, от більшість населення Сполучених Штатів, їм байдуже, що відбувається в Україні. Якщо війна буде в Мексиці чи на кордоні о, Мексики і Сполучених Штатів, як міграція. Вони що кажуть? Головна проблема – це міграція. Але міграція, там декілька людей загинуло ще від мігрантів, да? Сотні тисяч загинули в Україні, а декілька американців від мігрантів. Але для них це головна проблема, тому що вона поруч. Так і для росіян. На жаль, це мобілізувало росіян. На жаль, на жаль. Тому вони мають більшу перевагу, у тому числі з боку е, людей, які хотіли б воювати, воювати проти України. Тому, на мій погляд, це і тоді американці казали нам, що це не потрібно робити, тому що тоді росіяни відчують, що війна їх торкається, але ця нація, вона відрізняється від, наприклад, європейців. Да? Тобто, якщо німці відчувають, так, от наш лідер, він щось зробив, нам стало гірше. Вони розуміють, що треба змінити лідера. Але в Росії диктатура. В Росії немає вільних е, засобів масової інформації. В Росії не залишилось, ну, таких журналістів, наприклад, як ви, хто казав би правду. І тому в цій ситуації, на жаль, на жаль, залучення людей призвело тому, що, тому що бажаючих воювати стало більше. Це перше. Друге, це пропозиція нафти. А, а, ну, американці, вони казали, не треба обстрілювати ці об'єкти, тому що Росія зменшить, зменшить видобуток нафти, і це вплине на світові ціни. І це буде підтримувати світові ціни. І так воно і відбулося. Тобто, ви розумієте, якщо вони виробляють менше нафтопродуктів, то вони їх менше експортують. А якщо вони менше експортують, то ціна зростає. Ціна зростає. І тоді вони отримують майже ті ж самі гроші, а може і більше, завдяки зростанню ціни. Тому, ну от, на мій погляд, на мій погляд, це все ж таки не досить правильні дії, як і е, те, що е, от, Збройні сили роблять у Курську. Я розумію, це така стратегія, ми захопимо їх території, а вони наші. Ну, на мій погляд, це ж таки краще ем, Обороняти те, що є, де, де дуже хороші позиції, їх, їх легше, і тоді будуть більше втрати у ворога, коли, знаєте, тому що коли той, хто нападає, той несе більше втрати. І те ж саме, от, на мій погляд, все ж таки оці дрони, які є у нас, ну, постійно модернізуються, їх треба використовувати, наприклад, для атак там, на Чорноморський флот, на інші кораблі російські, так. Але, але все ж таки от треба оце ж таки не задіяти, задіювати територію, о, значну територію Росії, тому що це буде використано проти, проти, проти України, використовується. Я розумію, є така, така позиція, що от люди вийдуть на вулиці в Росії після цього, там вони бачать, що палає, все, підуть і скинуть Путіна. Ну, я теж сподівався на це, там, першу половину двадцять другого року, майже весь двадцять другий рік. Але, на мій погляд, тут росіяни, вони відрізняються від нас, особливо від європейців. І тому, ну, я не думаю, що будуть такі народні протести, і це вплине на владу Путіна. Навпаки, він, я кажу, закручує гайки, він садить е, за грати усіх, хто щось каже розумне, і це е, лише посилює диктатуру Путіна, що для нас погано, тому що м, в Росії є багато розумних людей, і треба їх підтримувати. Тобто розумні люди – це ті, хто виступає проти Путіна. Тобто вороги Путіна, ну, не можемо сказати, що наші друзі, але, але наші партнери, тому що наш ворог – це Путін. І саме от ці сили треба підтримувати в Росії, і тоді, тоді це допоможе нам е, перемогти Путіна, бо, бо він головна людина, хто, хто зараз організовує цю війну проти Росії, проти України.
Ну, це цікава думка, безумовно, я частково і в більшій частині Сергія Олексійовича з вами погоджуюся, але є питання, можливо, воно не воєнне питання, питання справедливості. От бачите, за три роки, е, я не говорю про людське життя, яких не повернути. Ну, давайте все ж таки подивимось, що, чого Росія лишила е, Україні. Україна лишила е, школи, лікарні, підприємства, це все понівечено, домівки, і це я говорю тільки про матеріальні збитки. Чи є справедливо, коли сторона, країна, яка розв'язала це все, взагалі ніяких військових збитків матеріальних не буде відчувати? Тому хоча б, хоча б так, тому що так, можливо, це як укус комара слону, можливо, але якось потрібно відповідати, якщо є можливість. Тому,
Віталій, з точки зору справедливості я з вами погоджуюсь, але наша головна мета – перемогти Росію в майбутньому. Тобто інколи, знаєте, буває таке, що от відступає якась армія, так? От зараз, як ми там, ну, деякі залишаємо міста, це не проблема, якщо буде збережена армія, якщо вона стане ще краще і потім переможе. Тобто справедливість має бути, але не завжди от сьогодні можна от зробити все, щоб саме сьогодні ми відчули, що справедливість вона відбулася. Тому я, я з вами погоджуюсь, що Росія має бути покарана. Але якщо, наприклад, от цей сценарій, про який я сказав спочатку, там десь через два-три роки розвалиться Росія, як ви думаєте, потім можна бути, можна бути, чи можна бути, буде потім покарати її значно більше, ніж ці дрони? Тобто потім, якщо там розпочнеться громадянська війна, а вона розпочнеться, тобто почнеться війна, як тільки ціна буде тридцять доларів за барель через, за нафту, через рік буде війна між Чечнею і Росією. Ви побачите, як це було у середині дев'яностих років. Ви ж пам'ятаєте, Росія стала незалежною країною, а через два-три роки почалась справжня бійка між чеченцями та росіянами. І, і десятки тисяч, сотні тисяч загинули в цій війні. Тобто, коли там почнеться громадянська війна, ми відчуємо, що вони теж покарані, і, і потім вже можна буде втручатись і, і зробити так, щоб ще було більшим покарання для росіян. Але, але зараз треба стратегічно приймати правильні рішення, щоб цей кінець для Росії він настав. А, і потім тоді буде таке повне покарання, максимально можливе.
Будемо спостерігати. Дякую, Сергій Олексійович. Цікава дискусія, як завжди. Тримаємо руку на пульсі подій і щоб потім кваліфіковано це все обговорити і проговорити. Ще раз дякую вам і успіхів.
І я вам, Віталій, дякую.